Наша країна – велика, багата, незалежна і незламна держава. Її серцебиття вистукує в грудях кожного українця. Однак насправді будь-хто охочий може побачити і навіть почути серце України. Одноіменний арт-об'єкт знаходиться на Черкащині, неподалік міста Шполи, у географічному центрі нашої держави. Цікаво? Приїдь послухати, як б'ється серце України. До речі, який вид поданого складнопідрядного речення? Переглядай це відео і все з'ясуємо. Пригадай. Розрізняємо три види складнопідрядних речень із підрядними частинами – означальною, з'ясувальною та обставинною. У цьому відео поговоримо про особливості підрядних з'ясувальних. Підрядна з'ясувальна частина з'ясовує, конкретизує, пояснює одне зі слів головної частини. Найчастіше це дієслова присудки, рідше – прислівники, іменники, займенники, прикметники. До з'ясувальної частини ставимо такі ж питання, як до підмета – хто, що і додатка – кого, чого, кому, чому та інші. Упродовж кількох десятиліть науковці з'ясовували, що де насправді знаходиться географічний центр України. У реченні підрядна частина стоїть переважно після головної. Підрядна з'ясувальна частина поєднується з головною за допомогою сполучників що, щоб, як, ніби, мов, наче, якби, чи та інших. Довгий час дослідники вважали, що ніби географічний центр України знаходиться в Добровеличівці на Кіровоградщині, а також за допомогою сполучних слів, займенників хто, що, який, чий, котрий. дві тисячі п'ятого року Державний комітет природних ресурсів України затвердив, що який саме населений пункт є географічним центром. Або прислівників де, куди, звідки, як, коли. У спеціальних документах чітко визначено, що де точні координати географічного центру України. Нерідко в головній частині вказівним словом виступає займенник «той» у непрямих відмінках. У наказі Держкомітету йдеться про те, про що? Що географічним центром України є село Мар'янівка Шполянської громади Черкаської області. До речі, точка, розрахована за усередненими значеннями широти і довготи крайніх північної, південної, західної та східної точок України, має координати сорок вісім градусів двадцять дві мінути п'ятдесят вісім секунд північної широти і тридцять один градус десять мінут п'ятдесят шість секунд східної довготи. Дізнайся більше, переглянувши наше окреме відео з географії.
Потренуймося. У поданих реченнях визнач головну і підрядну частини та засіб зв'язку між ними. Накресли схему, постав питання і вкажи вид складнопідрядного речення. Головна частина. Декілька років черкасці з нетерпінням чекали. Питання до підрядної з'ясувальної частини. Чого? Коли в селі Мар'янівці, географічному центрі України, нарешті презентують створений до тридцятиріччя нашої незалежності арт-об'єкт «Серце України». Сполучне слово, прислівник «коли». Головна частина. Дизайнери готували проєкт із думкою про те, питання до підрядної з'ясувальної частини «про що?», щоб цей величний пам'ятник став символом духу й сили нашої держави. Засіб зв'язку – сполучник «щоб». Головна частина. Арт-об'єкт має вигляд компаса, складається із двадцяти п'яти пар п'ятиметрових крил і символічно зображує. Питання до підрядної з'ясувальної частини зображує що? Наче навколо серця України об'єднуються двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим. Засіб зв'язку – сполучник «наче». Головна частина. Цікаво, що? Підрядна з'ясувальна приєднана сполучником «що». Що на кожній парі крил областей позначений автентичний орнамент відповідного регіону. Гарна робота! Поміркуй, у якому із складнопідрядних речень із підрядними з'ясувальними частинами, що виступає сполучним словом, а в якому – сполучником. Здалека не одразу помітно, що саме знаходиться під склом у центрі об'єкта. Досить символічно, що в самій точці перетину координат розміщено зроблене зі сталі і ритмічно підсвічене велике серце. У першому реченні «що» – це сполучне слово займенник, адже відповідає на питання, виступає членом речення, підметом. На «що» падає логічний наголос. Слово можемо замінити іншим займенником, наприклад, «щось». У другому реченні «що» є сполучником. Це не член речення, на нього не падає логічний наголос, зрештою можна просто вилучити з речення. Дізнайся більше про розрізнення сполучників і сполучних слів, переглянувши наше окреме відео. У поданих реченнях не тільки визнач головну та підрядну частини, накресли схему, постав питання, укажи вид складнопідрядного речення, а й розстав пропущені розділові знаки. Після відвідин цього славнозвісного місця кожен розповідає про те, про що, чого не можна передати словами. Ставимо кому перед підрядною з'ясувальною частиною, приєднаною сполучним словом займенником чого. Справді, більше ніде у світі не вдасться побачити, як пульсує серце України, і почути звук його ритмічного биття. Речення містить підрядну з'ясувальну частину всередині головної. Не вдасться побачити чого? Як пульсує серце України. Підрядну частину відокремлюємо комами з обох боків, перед сполучним словом «як» і після України.
Варто згадати, що підрядна з'ясувальна частина, що невід'ємною частиною арт-об'єкта є флагшток із найбільшим прапором України в Черкаській області. Ставимо кому перед сполучником «що». Дізнайся більше про особливості розділових знаків у складнопідрядному реченні, переглянувши наші окремі відео. І насамкінець виконай тестове завдання. У якому рядку наведено складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною частиною? А. На початку дев'яностих років ХХ століття уперше було визначено, що географічний центр України знаходиться в Черкаській області. Б. Добровеличівка – селище міського типу на Кіровоградщині, яке до початку двадцять першого століття помилково вважали географічним центром України. В. Згодом географічним центром України визначили місто Шполу, де навіть встановлено спеціальний пам'ятний знак. Г. Із дві тисячі п'ятого року географічним центром України затверджено село Мар'янівку неподалік міста Шполи, а Добровеличівку вважають геометричним центром нашої держави. Складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною частиною наведено в рядку А. Питання було визначено що? У рядках Б і В складнопідрядні речення з підрядними означальними частинами. Питання – селище яке? Місто яке? А в рядку Г взагалі запропоновано складносурядне речення, адже дві частини не залежать одна від одної, їх поєднує сурядний сполучник А. Поглянь ще раз на речення, подане на початку відео. Приїдь послухати, як б'ється серце України. Який це вид складнопідрядного речення? Думаю, легко впізнаєш, що перед тобою складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною частиною. Приїдь послухати, що? Як б'ється серце України. Запам'ятай. Підрядна з'ясувальна частина з'ясовує, конкретизує, пояснює одне зі слів головної частини. Найчастіше це дієслова чи прислівники. До з'ясувальної частини ставимо такі ж питання, як до підмета – хто, що і додатка – кого, чого, кому, чому та інші. Підрядна з'ясувальна частина поєднується із головною за допомогою сполучників що, щоб, як, ніби, мов, наче, якби, чи та інших. За допомогою сполучних слів займенників хто, що, який, чий, котрий, або прислівників де, куди, звідки, як, коли. Інколи в головній частині вказівним словом виступає займенник той у непрямих відмінках. Сподобалося? Мерщій став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, чи стало для тебе корисним це відео. І з нами дуже цікаво вчити українську.